Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні поговоримо з вами про термометр. Дізнаємося, звідки він знає, тепло чи холодно на дворі. Працюємо за підручником сторіночка 91-94 та друкованим зошитом сторінка 42-44. Почнемо з ранкового кола. Вправа «Погода». Яка зараз пора року? Який місяць? Яке число? Тепло чи холодно на дворі? Який стан неба? Яка температура повітря? Чи були сьогодні протягом дня опади? Відгадайте загадку. Скляна трубочка тоненька, рідина в ній червоненька, як тепло – вгору стрибає, а як холод – униз спадає. Є шкала і цифри малі, як же зветься це, скажи? Правильно, діти, це термометр. Усе навколо – вода, каміння, повітря, ґрунт – має температуру. Температура неживої природи залежить від сонця. Повітря пропускає сонячні промені на землю, а саме повітря нагрівається від земної поверхні. Температуру повітря вимірюють термометром. Слово термометр складається із двох слів, які перекладаються як тепло і вимірюю. Температуру вимірюють у градусах Цельсія і позначають ось таким значком. Андерс Цельсій – це шведський астроном і математик. Він створив шкалу для виміру температури, яка отримала його ім'я. Температура повітря змінюється не тільки зі зміною пір року, але й протягом дня. Найвища температура повітря опівдні, тому що сонце в цю пору найвище. Які ж бувають термометри? Давайте роздивимося. Це термометр медичний для вимірювання температури тіла. Це для вимірювання температури ґрунту. Це термометр для вимірювання температури повітря. А це кімнатний термометр. Він показує, скільки градусів в кімнаті. Це термометр для вимірювання температури води. Дайте відповідь на запитання, де використовують термометри? Яка зазвичай температура повітря у вашій місцевості влітку? А взимку? Що впливає на зміну температури повітря доби? Трошки відпочинемо.
Ну що ж, працюємо з вами далі. Розгляньте будову термометра. По-перше, на термометрі є шкала з цифрами. Далі є межа між градусами тепла і холоду. Там зображений 0. Ще на термометрі є скляна трубка, наповнена ртуттю або спиртом. Спирт пофарбований в синій колір, а ртуть в червоний. Нижню частину трубки наповнено спиртом або ртуттю. Коли температура повітря нагрівається, рідина в трубці піднімається вище нуля. А коли холодніше, то опускається нижче. Давайте поміркуємо. Розгляньте малюнки. Яким знаком позначають температуру, якщо рідина в трубці піднімається вище нуля? Вірно, знаком плюс. А якщо опускається нижче нуля, знаком мінус. Молодчинки. Уявіть, що Іванко захворів, в нього болить горло і лихоманка. Що потрібно зробити спочатку, щоб допомогти хлопчику? Вірно, потрібно виміряти в нього температуру тіла. Температура здорової людини дорівнює 36,6 градусів. Виміряють температуру тіла медичним термометром. Проведіть самостійно дослідження. Виміряйте температуру води за допомогою термометра. Вам знадобляться дві склянки води з теплою та холодною водою. Вам потрібно опустити термометр спочатку в теплу воду, потім в холодну та зафіксувати результати. Скажіть, скільки градусів показує термометр? Вірно, плюс 20 градусів. А цей?
Мінус 5 градусів, молодці. А третій? 0 градусів. Оберіть термометр, який показує 21 градус тепла. Як ви думаєте, яка буде позначка, плюс чи мінус? Звісно, плюс, коли тепло плюс, коли холодно мінус. Отже, оберіть, який буде термометр? Звісно, другий. Пригадайте та розкажіть будову термометра. Що це? Правильно, це шкала. А це? Це межа між градусами тепла і холоду. А це що на термометрі? Вірно, це скляна трубка, наповнена ртуттю або спиртом. Роздивіться малюнок. Спробуйте визначити, яка може бути температура повітря. Правильно, мінус 15. А на цьому малюнку? Правильно, плюс 25. Попрацюємо з вами в зошиті. Відкрийте сторіночку 43. Роздивіться завдання номер 4. Перед вами зображені термометри. Ваше завдання – зафарбувати на малюнках ртутний стовпчик для вимірювання температури тіла, таким чином, щоб воно відповідало градусам біля термометра. Отже, приготуйте червоний олівець. Роздивіться, скільки повинен показувати перший термометр градусів. Вірно, 36. Отже, ми знаходимо на термометрі позначку 36 і фарбуємо червоним кольором ртутний стовпчик. Наступний термометр скільки повинен показувати? Вірно, 37. Отже, знаходимо на термометрі 37 і зафарбовуємо. І останній термометр скільки повинен показувати градусів? Правильно, 38. Отже, знайшли 38 і зафарбовуємо. Скажіть, будь ласка, який термометр показує нормальну температуру тіла, тобто людина здорова при цій температурі? Правильно, перший термометр, де 36 градусів. Запам'ятайте, дітки, що у термометрі для вимірювання температури тіла використовують ртуть. Це дуже небезпечна рідина. Тому дітям не дозволяється без допомоги батьків користуватися ртутним термометром. Якщо ртутний термометр розбився і ртуть витекла, ні в якому разі не збирайте її самостійно, швиденько повідомте батькам.
Пограємо в гру "Так чи ні". Якщо твердження буде вірне, плескайте в долоні. Якщо не вірне, то нічого не робіть. Температуру вимірюють лінійкою. Ні. Термометр – іграшка. Ні. Термометр – прилад для вимірювання температури. Так. У термометрах використовують спирт і ртуть. Вірно. Ртуть – смачна і корисна для здоров'я рідина. Ні. Молодці. Гра "Мікрофон". Дайте відповідь на запитання. За допомогою якого приладу можна виміряти температуру? Які бувають термометри? З чого складається термометр? Яким знаком позначають градуси тепла? А яким за градуси холоду? Чому потрібно вміти визначати температуру тіла та повітря? За якої температури буде тепліше – мінус 5 чи плюс 5? Дома попитайте у батьків, скільки різних термометрів є у вас вдома. Порівняйте їх, виміряйте температуру повітря в кімнаті, дізнайтеся, яка температура повітря на вулиці. Наостанок пропоную вам виконати інтерактивне завдання. Посилання на нього я надішлю після уроку. У завданні вам потрібно з'єднати термометр і відповідну температуру. У вас є чудові термометри з різними позначками і є градуси. Вам потрібно поз'єднувати, потім натиснути галочку і дізнатися свій результат. Дякую вам за урок. Оберіть відповідну цеглинку вашого настрою. До побачення!